Привіт всім! Вийшов сьогодні на коп за Буськ. Отам Буськ, отам Ниви, тут хрест стоїть в чотирнадцятому році поставлений, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий написано. Отак товариство Бужани упорядкувало його, посадили сосонки, фермер поставив таку загорожу. О, і доглянутий він зараз. А раніше він був, стояв посеред поля, просто так собі. І що я хочу похвалитися? Це, що я сьогодні знайшов в полі. Подивіться, що... О, не виключив я. А ходжу я отаким прибором Хантебаутер Titanium Como. І що, чим я хочу похвалитися? Дивіться, що я знайшов сьогодні. Я сам прозрів. Римська монета срібна. Де вона тут взялася, я не маю поняття. Така тяжка, така велика шайба. Символи є. Хто знає, напишіть, що це таке. Такої в нас ніхто ще почти не знаходив. Отам брат, отам далі, може пів кілометра далі в поле, то здибав, два динарія здибав. А я пішов отуди, там річка тече. Ну, десь, теж десь пів кілометра може. І чую такий сигнал чіткий. Купаю, викопую. Ну, ну на, на глибині, може, двадцять сантиметрів було. Викопую, дивлюся, така шайба, я її трошки відмив. Ну, стан ідеальний. Стан ідеальний. Така шайба. Я думав спочатку якийсь медальйон. Так, що я ще здибав? Ложечку таку, пів ложечки. Теж срібна. Бачу, є клейма на ній. Там того разу я здибав цілу, але дуже така покоцана була, погнута, але ціла була, теж невеличка. То гудзик такий, без нічого. Три копійки сімдесятого року, тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Один гелер вбитий повністю. Один крайцер, такий загнутий плугом. Теж нічого на ньому не видно. Ну і такий шмурдяк. Гільза. Шрапнелі, дуже багато шрапнелі від снарядів. І таке. А, ото ложечка. Теж, але то не, не срібна, а алюмінієва кусок такої ложки. Ну, то топ знахідка. Я, я не видів ще такої монети. Я ще такої монети не видів. Добре, буду закінчувати. Подивлюся, подивлюся в гуглі, що то таке. Ну, тяжка така, тяжка, грам п'ятнадцять важить, напевно. Срібло таке. Добре. Всім пока. Слава З С У, слава Україні. Отаке поле. Там я здибав біля річки. Добре, всім пока.